Ось ви бачите, такий обігрівач був, через який виникла пожежа.
Власники будинку залишили його увімкнутим на підлозі. Тут і масляний обігрівач, який ніколи не горить, та зарядний пристрій, через який начебто не повинно було статися займання.
Часто люди залишають е, зарядні пристрої ввімкнені в електромережу. При цьому не заряд... не, коли телефон не, або якийсь прилад не заряджається.
Усе це причини пожеж, говорить речник Де Ес Ен Ес Полтавщини Віталій Шкаревський. Додає, і навіть у незимовий період, коли обігрівачі використовують менше, кількість пожеж не зменшується.
Ми розуміємо, що зараз велика кількість побутових приладів, побуту, такої техніки, електротехніки, тобто люди її влаштовують в своїх оселях, але проходить, не розраховують на те, що будинки бувають забудови там п'ятдесятих, шістдесятих років, і в них не мінялася з цих періодів сама електромережа, а те накопичення, яке проводиться цих побутової техніки, електропобутової техніки, мережа просто не витримує.
В управлінні Департаменту з питань цивільного захисту населення та оборонної роботи Полтавської міськради нагадують прості правила, якими постійно нехтують люди.
Правилами електробезпеки забороняється одночасно вмикати в електромережу декількох електроприладів великої потужності, що може привести до їх перевантаження.
За статистикою Де Ес Ен Ес, з початку року на Полтавщині сталося триста сорок шість пожеж, дев'яносто одна через порушення правил пожежної безпеки.